Давай, давай, давай в лунку. Он вона. Дивіться яка. Йо, це щука. Дивіться. Це двуха. Це двуха. Дивіться. Який крокодил. А! Ху-ху-ху-ху. Нарешті. Нарешті, друзі, ще одного окунька зловив. Ось такий. По зубах. Є. Це вже більший. Дивіться, який. Опа. Але нічого, на велику, на велику жерлицю піде. На великий гачок я маю на увазі. У мене є парочка з великим гаком. Піде. Був знову ударчик. Друзі, заряджаю жерлиці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість обертів. Тут у мене маленький двійничок. Це більше під окуня. Тому я беру самого маленького окунька і насаджую його цим двійничком за спинку акуратно. Можна і під жаберку, це під жабри більше розраховано. Але я отак от заряджаю його поки що під спиночку. І все. Погнали далі.
Тут трійничок невеличкий. Два, три, чотири, п'ять, шість. Шість обертів, друзі. Невеличкий гачок, тому невеличкий окуньок. Давай. Пішов, пішов, пішов. Бо часу на тебе. Треба от флажок підгинати, якщо спрацьовує, трошки підгинати, тоді він не буде спрацьовувати від окуня. Раз, два, три. Все, друзі, чотири жерлиці залишаю і втікаю з цього місця на окуньову точку. Буду підлавлювати ще окуньків. Крига класна. Сьогодні я не боюсь ходити, як минулого разу. Минулого разу щось стрьомно було місцями. Зараз класно. Добрався я, друзі, на точку. Поновлюю всі свої лунки окуньові. Да, морози добрячі. Тому що крига швидко стає. Да, друзі, намагаюсь зловити живця, но це не живець. Хе-хе. Такий окуняра. Дивіться. Дивіться, який гарнюнька. На мікрончика такого маленького. Ах. Ну, все рівно десь дрібного я надибаю, сподіваюсь. Мені треба живця.
Отакий, друзі. Такий балансирчик, такий окунь. Грамів двісті-двісті п'ятдесят в ньому точно є. Чудово. Чудово. Пробую ще когось з цієї лунки зловити. Але тут окунь якось рівномірно роззосереджений. По цій бровці. По цьому от такому рівнинному плату. Це і не міляк, і не ямка. Переход міляка в ямку. О, такий, друзі, окуняра. Питаюсь зловить живця називається. Живець не клює. Зато клює зачотний окунь. Да. На лісотку ловлю, друзі. Мені треба маленьких матросиків. А тут клюють зачотні окуня. У мене перша спрацьовка на жерлиці. Буквально хвилин десять стоїть. Ця жерлиця, може й менше. Є спрацьовочка. Поки не бачу, чи мотає. Поки не бачу. Напевно, чекати я сильно не буду, тому що там трійничок. Уже десь хвилинка пройшла. Спробую вийняти. Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Була, друзі. Була, але зійшла.
Отакий, друзі, окунець. Це такий предельний розмір на живця, я б не сказав, що він піде на живця. Завеликий. Це прям на велику щуку. Зараз треба матросиків. <laughs> Втік. Хороший був. Можливо, живцевий розмір, але втік. Ну нічого. Зараз ловимо, добре, що він клює. Ого, який окунь. А, це щука, друзі. <laughs> Отака. Отака щучка. З таким шнурком нічого робить, хіба на живця його. На мамку. <laughs> Ох, як він ввалив гарно. Це така клівака була. Дивіться, друзі, який. О, такий окуняра. Ввалив так, що я думав, що ще одна щука. Але це не живець, а мені треба живця. У мене ще три жерлиці не стоїть. Ах. О, який, дивіться. Другий з тої ж лунки. Другий на падінні. Віддавав балансирчика і він взяв. Була покльовка, друзі. Невеличка, такий тичок. О, о. Це вже хороша була покльовочка, дивіться, який. Знову окунець. Ходжу, друзі, переставляю жерлиці.
Якщо ви ловите на жерлиці, намагайтесь кожних півгодини, ну максимум годину, переставляти на сусідню лунку. Тому що коли щука не активна, коли щука більш пасивна, тоді вона просто не знайде вашого живця. Вам самим треба її знайти. Для цього носимо жерлиці, переставляємо з лунки на лунку якомога частіше. Якщо щука є під вашою лункою, вона клюне там за першу хвилину, ну, максимум там десять хвилин. А далі все, що клює, це вже щука, яка підійшла до лунки е, з іншого місця. І коли вона активна, да, вона знайде живця, а коли вона пасивна, вона його не знайде. У вас просто будуть стояти жерлиці без покльовки. Тому чим частіше ви будете переносити, тим краще. Друзі, є спрацьовка і розматує. Розматує. Пару хвилин тому поставив. Дивіться. Пішла, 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 пішла. Хороша. Оце хороша. Оце хороша щучка. Ой-о! Зріз. Ах, яка хороша була щука, дивіться. Це була десь, ну, що вже придумувати, це була дуже хороша щука. Далеко за кілограм. Так. Є у мене ось такі повідочки готові, нав'язані. Повертаюся, ставлю ту жерлицю. Продовжую ловити. Да, друзі, шкода, що зрізала, але все рівно. Там нуль п'ятдесят п'ять флюр. Здається, нуль п'ятдесят п'ять був. Шкода, але все рівно я стальні поводки ставити не хочу, тому що на сталь менше покльовок в цілому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
На сталь менше покльовок. Метр два глибини. Так, окунька заряджаємо. Це тут ще був двійничок, друзі. Тому що на оцих от таких от жовтих у мене двійнички були. Під окуня, можна сказати, невеличкі. Добре. Це добре, що вона клюнула, можливо, у неї десь вихід зараз буде. Є. Є, друзі. Є щупака. Хороша. О, хороша, дивіться яка. Заходь, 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 заходь. Ху-ху-ху, яка. Кілушка. Отака, друзі, кілушка у мене. Спрацювала. Такий я зловив. Бачите? Ще було одна покльовка одразу зійшла. І ще було одна чи дві покльовки просто. Навіть я не потягнув рибу. Сходила, збивала живця. Дивіться, який окуньок буде на живця. Може, зловлю якогось дрібнішого. Все по стандарту, друзі. Знімаю повідець, шість обертів. Ставлю на дно, шість обертів піднімаю, чіпляю повідець окуня і відправляю за новою щукою. Стовідсоткова кілушка. І взяла ближче до берега. Тут не глибоко, ближче до берега. Там на глибині мовчать. Тому зараз трошки буду переносити в берег. Бачу, що на глибині мовчать. Змінив, друзі, балансирчика. Отакий от окуняк. І отакий от балансирчик. Це я купляв в флагмані, я не пам'ятаю, хто виробник його. Вікінг чи щось таке. От буду, не буду брехати, не скажу.
Колись він у мене непогано відпрацював один рік цей балансир. Але щось останній рік я його навіть не ставив. Це вирішив поставити, і от окунець клюнув. Ого! Ох, який! Дивіться, який окуняра. В лунку не лізе. А, реально не лізе в лунку. <laughs> Ви це бачили? Такий прикол. Такий окунь, що не лізе в лунку. Надо брати пішню. Тримаю окуня в натяжці. У мене тут лунка така дитяча. Окуньків ловив. Дивіться, який. Фух. Який добрячий окуняра. Зацініть. <laughs> Ледь я його не втратив через малесеньку лунку. Да, окуняра добрячий. Добре, що пішня поруч була, відносно поруч. Дивіться. Дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. І живець, і гарний окунець. Шикарно, шикарно. Може, це балансир треба було поміняти просто. <laughs> Я цілий ранок на голубого того ловлю. Може, він цього хотів. Ух-ух-ух. Опять хороший. Опять в лунку не лізе. Називається поміняв балансира. Дивіться, який. Також. Який гарнюнчик.
Поки не бачу, щоб мотало. Поки не мотає. Розматує. Розматує, друзі. Точно є щука. Ай, вирвав у неї з рота. Чи опять зріз? Вирвав з рота. Такий великий трійник. Бачите? Це вже якась, напевно, п'ята спрацьовка сьогодні. Друзі, не маючи відчепа, краще взагалі балансир у воду не опускайте. Така мені вам невеличка порада. Тому що будете без балансирів. От віпчик так коштує п'ятсот гривень, а відчеп коштує скільки там, триста? Все, він вже окупився. Тому що це Daiwa Silver Creek Whip, він там п'ятсот гривень коштує. Недешево. І якби не відчеп, я його би обірвав сто відсотків. Тому без відчепа краще взагалі дорогі приманки, яких жалко, не опускати в воду. Так, друзі, ось такий проміжний результат у мене. Одна гарна щучка, така кілошка, плюс-мінус, і гарний окунь. Зараз рухаюсь на першу точку, де я залишив жерлиці, де в мене був обріз гарної щуки. Буду там діставати, подивимось, може там ще щось є. Друзі, поки я збирався, у мене ще одна спрацьовка. Розматує. Гарно розматує. Є, хороша, хороша. Це на ту же жерлицю, де в мене зійшла. Хороша. Дуже хороша. Ох-ох-ох-ох-ох.
Давай, давай, давай в лунку. Вон вона. Дивіться яка. Йо, це щука. Дивіться. Це двуха. Це двуха. Дивіться. Який крокодил. А! Оце щучка. Оце щучка. Фух. Це полторушка, а може й двушка. Супер. Суперська щука. А, так, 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 так. Не вздумай помирати, я тебе відпустити збирався. Друзі, я її відпускаю. Сподіваюсь, що вона виживе. Це полторушка-двушка. Все, пішла. Я сподіваюсь, вона виживе, тому що там невелике поранення. Один гачок зайшов, але він так не сильно. Я сподіваюсь, що вона виживе. Це, друзі, така же щука, як в мене зійшла. І теж на цю же жерлицю. Теж на цьому ж місці. Ну, десять метрів в іншу сторону. Зійшла мені по відчуттях була навіть більша. Ну, воно так завжди. Та, яка сходить більша. Я її відпустив. Думаю, все буде добре. Трохи вона прокровила, але нічого. Зараз кров зупиниться, вона велика, нічого їй не буде.